Погода в Україні упродовж тижня буде нестійкою. Подекуди будуть заморозки, дощі, коливання атмосферного тиску і поривчастий вітер. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у перший день нового тижня, двадцять другого квітня, температура повітря вночі плюс три, плюс вісім градусів. У західних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки від нуля до мінус трьох. Вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. У західних областях плюс вісім, плюс тринадцять. У більшості областей в понеділок варто очікувати дощі. У східних областях переважно без опадів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять третього квітня, температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять градусів, вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. У західних областях вночі заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі до нуля мінус п'яти градусів морозу, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. В цей день у центральних, північних та східних областях пройдуть невеликі, місцями помірні дощі, можливі грози. У західній та південній частині без істотних опадів. У середу, двадцять четвертого квітня, температура повітря вночі плюс шість, плюс одинадцять градусів, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять два, у Криму до плюс двадцяти шести, у західних областях плюс вісім, плюс тринадцять. В цей день у західних областях, а вдень також на півночі країни очікуються дощі, подекуди значні, окремі грози, в решті регіонів України без опадів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!